Потап з Дорофєєвою є патріотичними циніками, які просто перейшли на українську та які до минулого року не відмовлялися від пісень мовою ворога, заявив лідер гурту ВВ Олег Скрипка.
Ну, щирі циніки.
Мало змісту зараз в українських піснях, проте багато тексту про свободу, вважає фронтмен ВВ. Ми маємо культурну катастрофу і, напевно, був російський вплив, тобто структура шоу-бізнесу не змінилася. Був російськомовний контент і якісь україномовні дурачки, що були в ефірі. Якщо забрати російськомовний контент, що ми залишаємо, якщо механізм той самий? Потрібно поставити задачу, щоб був якісний продукт, щоб у музику повернувся зміст, а не тільки слова про свободу, розповів Олег Скрипка під час інтерв'ю на ютуб-каналі «Твоє місто». А продовжуючи тему Дорофєєвої та Потапа, Скрипка додав: просто є люди сцени, а є людина-бізнесмен сцени. На сьогоднішній день існують такі механізми, що люди спостерігають на сцені бізнесменів, і вони собі класно побудували кар'єру, а дехто з них ще більш-менш нормально співає. Друзі, що ви думаєте з приводу думки Олега Скрипки? Обов'язково висловлюйте її в коментарях.